Добрий день, любі малята! дев'ятнадцятого грудня ми з вами будемо відмічати свято Святого Миколая. Ось подивіться на картинки. Ці, подивіться, який він тут намальований. Послухайте розповідь. Дуже давно в одному місті жив хлопчик, і звали його Миколкою. Жив він в гарному будинку, мав гарний одяг, їжу, але не було в нього батьків. Ріс він під наглядом чужих людей. Ріс дитиною доброю, співчутливою, бачив, що його оточують різні люди, і багаті, і бідні, ті, що носили дороге вбрання, і майже голі. І вирішив він поділитися своїм багатством з бідними. Взяв він запаси одягу, їжі, накинув на себе плащ з капюшоном і темної ночі почав розносити і залишати біля порога свої дарунки бідним людям. Робив він це не часто, але так, щоб ніхто не бачив. Бо робив не задля похвали, а від доброго, щирого серця. Пройшов, пройшов час, хлопчик виріс, став освіченою людиною. Він роздав своє багатство тим, хто потребував цього, а сам став священником. Робив тільки добрі справи і навчав цього людей. Усі любили Миколая і вважали його святим. Минуло багато часу, але й сьогодні просять Миколая, щоб він допоміг дітям рости слухняними, добрими, вчив допомагати іншим, любити людей. А вночі з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте грудня можна почути срібні дзвіночки, які оповіщають, що приїхав святий Миколай. Він кладе подарунки в шкарпетку чи під подушку, а неслухняним кладе різочки, щоб замислились над своєю поведінкою. А як ви думаєте, у вас буде чарівна подушка на свято Святого Миколайчика? Принесе вам гостинець чи ні? Я думаю, що принесе. Давайте з вами ще подивимося в мене ось День Святого Миколая. Гра така є. Ось він, подивіться, летить, розносить подарунки. На Святого Миколая дарують пряники, виготовляють, бачите, ангелочки.
Ну, це не для неслухняних. Я думаю, в нас таких нема. Ось, подивіться. І теж різочки, лозинки. Ну, я думаю, що свято Святого Миколая всі отримають дарунки і будуть дуже цьому раді. А так як він у нас завітає, давайте з вами зараз теж пригостимо Святого Миколая гостинцями. Запрошимо, запросимо його на чай. Ну що ж, Святий Миколай до нас в гості завітав і будемо його пригощати чаєм. Давайте подивимося, а який чай буває? Подивимося на ярлички і скажемо, в цій чашечці полуничний чай, в цій чашечці лимонний, в цій вишневий, в цій виноградний, в цій липовий, червона смородина, ожиновий чай, малиновий чай, сливовий чай, яблучний чай, ромашковий чай, абрикосовий чай, чорний смородиновий чай, грушовий чай, мандариновий чай. Ось скільки у нас різних-різних смаків чаю. Я думаю, наш Святий Миколай вибере собі, що йому до вподоби саме чай. І ще зараз ми йому пригостимо варенням. А яке ми запропонуємо варення Святому Миколаю? Давайте подивимося на баночки наші. Абрикосове варення, малинове варення, яблучне варення, грушове варення, вишневе варення, лимонне варення, сливове варення, полуничне варення, чорносмородинове варення. Ось такі у нас баночки з варенням. Смачного ми кажемо. Я думаю, нашому Святому Миколаю, Миколаю наш, наше варення і чай сподобалися. І ми його будемо чекати до слідуючого року. До побачення!